За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні бойові втрати особового складу противника станом на одинадцяте листопада склали сімдесят дев'ять тисяч чотириста окупантів. Лише за минулу добу українські військові ліквідували ще сімсот десять рашистів. Всього ж загальні бойові втрати противника орієнтовно склали дві тисячі вісімсот чотирнадцять танків, п'ять тисяч шістсот дев'яносто шість бойових броньованих машин, тисячу вісімсот сімнадцять артилерійських систем, триста дев'яносто три реактивні системи залпового вогню, двісті п'ять засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят вісім літаків, двісті шістдесят один гелікоптер, тисячу п'ятсот п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі двісті п'ятдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки та сто п'ятдесят дев'ять одиниць спецтехніки. Найбільших втрат ворог зазнав на Бахмутському напрямку. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються. Також зазначимо, напередодні президент Володимир Зеленський заявив, що втрати росіян у війні проти України перевищують втрати української армії приблизно в десять разів.